В ті часи, як Орда зруйнувала Галич і всі монастирі занепали, прийшли два монахи-галичанина із Іванівського монастиря та оселилися тут. Через це скит носив ймення Іванівського. Так розповідає одна із давніх легенд про виникнення скиту Манявського. На початку сімнадцятого століття тут була поставлена перша дерев'яна церква Воздвиження Чесного Хреста. Монастир мав до двохсот ченців і десятки підпорядкованих монастирів у Галичині, на Буковині і навіть у Молдавії. Саме тут заповідав себе поховати гетьман України Іван Виговський. Перебравши булаву від малолітнього Юрія Хмельницького, він поставив своїм завданням заснування незалежного українського князівства. Внаслідок безпідставного звинувачення його було розстріляно за наказом уряду Речі Посполитої. Наприкінці вісімнадцятого століття австрійський уряд закрив монастир. Хрестовоздвиженську церкву перенесли до містечка Надвірна, де вона згоріла під час Першої світової війни у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Іконостас передали до церкви містечка Богородчани, звідки він спершу потрапив до Відня, а з тисяча дев'ятсот двадцять третього року до Національного музею у Львові, завдяки чому і зберігся. Долю монастиря повторило і джерело Блаженного каменя. Після закриття святині воно висохло, і лише з поверненням монахів знову з'явилася живильна вода, яка витікає по краплях просто з каменя. За добу її набирається не більше двох літрів. Монахи помітили, що вода починає капати під час богослужіння. Цій воді приписують цілющі властивості. Кажуть, вона лікує зір, знімає біль у суглобах та заживлює рани. Ще кілька століть тому монахи з неї робили чудодійні мікстури для королівських дворів Європи. Після проведеного дослідження вчені геофізики заявили, що вода за своєю чистотою є світовим еталоном, а позитивна енергетика тут у двадцять разів вища за норму. Однією із святинь монастиря є чудодійна ікона Одигітрія Ізбавительниця. Вона славна тим, що лікує людей від епілепсії. Колись вона була головною святинею Неофонського монастиря на Кавказі. У радянські часи, коли монастир закрили, ікона зникла. Як розповідають легенди, настоятель Новоафонського монастиря доручив зберігати реліквію одному з ченців, який перед смертю мав самостійно обрати, кому передати ікону.
Через вісімдесят років чудодійна ікона з'явилася у Манявському скиті. Таємничий чернець розповів, що йому було видіння Матері Божої, яка наказала передати ікону в український Афон. Але він не знав, що так називається Манявський скит. Приїхавши сюди, він побачив на місці монастиря руїни і побоявся віддати ікону, але видіння повторилося. Зараз у скиті знову поселились ченці, які відновлюють український Афон. І знову торує народ споконвічну стежину до чудодійних святинь, до чудодійної природи, про що так натхненно говорить Ліна Костенко. Усе як є, дороги, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.